Субсидію на оплату житлово-комунальних послуг повинна отримати кожна небагата українська родина. Збільшення ціни на газ не повинно торкнутися бідних українців. Платити повинні багаті. Саме цьому питанню була присвячена селекторна нарада за участю віце-прем'єр-міністра України Сергія Тігіпка. В Івано-Франківську учасниками засідання були керівники області.
Власників субсидій на оплату житлово-комунальних послуг в Україні збільшиться приблизно вдвічі. Адже якщо до цього часу допомогу отримували родини, для яких вартість таких послуг перевищувала двадцять відсотків сімейного бюджету для працюючих і п'ятнадцять відсотків для пенсіонерів, то тепер цей відсоток знижено.
Зараз ця норма буде зменшена до на п'ять відсотків для кожної категорії, до п'ятнадцяти і десяти відсотків відповідно. Також ми е, значно спрощуємо саму процедуру, саму процедуру отримання е, субсидій. І таким чином ми попробуємо спростити все, максимально спростити. Більше того, іде розмова така, що за півтора місяці ми повинні з вами відпрацювати повністю зі всіма людьми, яких це буде стосуватися.
У Києві створено координаційний центр. Подібні під керівництвом голів держадміністрацій будуть функціонувати і в регіонах.
Я просив би через ці координаційні центри організувати відповідну роботу, роз'яснювальну роботу по всім засобам масової інформації. Підкреслювати, що практично всі бідні будуть захищені. Підкреслювати, що ми значно спрощуємо сам механізм. І е, давати пояснення, яким чином буде діяти цей механізм.
Максимально спрощується і процедура отримання субсидій. Навіть наявність заборгованості щодо оплати житлово-комунальних послуг нині не є перешкодою для отримання допомоги. Для працюючих тепер потрібна тільки заява, заповнена декларація і довідки про доходи. Пенсіонерам тільки перші два документи. Поштою до кожної родини буде надіслано відповідні роз'яснення.
Підняття ціни на газ – це є вимушена вимога і змушений крок Кабінету міністрів, вимушений крок Кабінету міністрів на вимогу Міжнародного валютного фонду, але потрібно це рішення було приймати одночасно з цим заходом, сказати, що ми приймаємо це рішення, піднімаємо ціну на газ, але, шановні громадяни наші, від цього абсолютно жоден житель України не пострадає за винятком багатих людей. А багатих людей у нас дійсно сьогодні в державі не більше, ніж двадцять процентів. А решту всі люди будуть захищені.
Наступна нарада з цього питання відбудеться вже через десять днів.